Прийняття християн, прийняття християнства на Русі, хрещення Русі. Е, хрест ставили всюди. Ставили в честь хороших справ, як сказав священник, і дуже гірких, горе якогось, всяких причин ставили хрест. Бо інших пам'ятників і не було тоді. Люди вірили в Христ, Бога і ставили Хреста. Е, той, давайте повернемося до дев'ятнадцятого століття. Ви знаєте, що сто, близько ста сорока років наш край, Галичина і Західне Поділля були під владою Австрії, входили до складу Австрії. Тоді трохи покращилася охорона здоров'я. Вже менше стало е, слабості, пошестей, але все одно час від часу е, по краю прокочувалися різні пошесті різних холе, холе, е, хвороб. І саме е, історія зафіксувала, що в наших селах перший раз е, пошесть холери було в тисяча вісімсот сімдесят першому році, а другий раз в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Тоді е, ця хвороба забрала величезну кількість життів людських. Я е, з документів знаю, що в нашому тоді, в тисяча вісімсот дев'яносто другому році в селі народилося сорок дітей. І із них двадцять чотири діточок, маленький діточок е, померло. Бо в метричних книгах, які вів священник, е, він поставив хрестик. Там, де дитина померла, то поставив хрестик. Я підрахував, що було двадцять чотири дітей тільки мал-, е, річного віку дітей тоді померло, а е, скільки дорослих, дорослого люду. Тоді був е, наші, на нашій парафії греко-католицький священник, поважна дуже особа, Йосип Балько. Він народився в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, а помер в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. А прийшов в село на парафію в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. І прийшов він сюди, бо, по-перше, його призначили сюди, а по-друге, він одружився із е, дочкою священника, попереднього священника е, Теофіла Лисенецького, Тео, е, Терезою Лисенецькою. І навіть коли вже він правив, від, від богослужіння відправляв в нашому храмі, то ще старий Лисенецький йому допомагав, бо зафіксовано все в метричних книгах. І коли е, та пошесть, на щастя, вже скосивши багато десятків людей, наших односельчан, завершилася, то Йосип Балько звернувся, а він сам овдовів, бо померла його дружина Терезія, залишивши троє діточок. Між іншим, один син його е, від, потім був священником, греко-католицьким священником в селі Романівці Теребовлянського району. Один син помер, а ще один син, е, був, дочка, вибачте, дочка Марія була дружиною священника Левицького із Скали, е, сина е, Левицького і Модеста Левицького. То все коротенько, може це не просто, не треба говорити так багато.
Ні, ні, треба говорити.
І ось саме в цей час е, наш священник Йосип Балько звернувся до людей, щоб вони побудували в честь пам'яті перемоги, перемоги над пошестю холери і подяки Богові за те, що врятував їх від такої смерті, побудувати саме тут, на цьому місці, трошки було вище, тут мур був кругом, і хрест був зорієнтований на стик двох вулиць.
Говори. О, не не.
Е, і він, е, люди побудували е, е, фундамент поставили і викували чорний з металу чорний хрест. І тому він так і називався, чорний знак і перемоги, того, що це пошесть була, і знак і, і того, що він чорний дійсно був за кольором. Металічний хрест, е, цей хрест стояв довгий час, і коли за секретарювання, а ви знаєте, що за радянської влади теж приворочували всякі події і акції до роковин. І в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли тут секретарював Гурченко, хрест був знятий, і він довгий час знаходився на кладовищі в Турильчі.
Е, посадив, не знаю.
Де він зараз?
Є там, є.
Так, ми не знаємо.
На нижнім центрі.
То треба поставити було.
Так, звичайно, для того ми повинні і вшановувати пам'ять, і будемо поклонятися, знаючи, в честь чого цей хрест поставлений.
О, треба було поставити. Все правильно.
Ну, а ми приєднуємося до слів нашого односельчанина Івана Павлюка. Ми вдячні родині Данильцевих за те, що вона потурбувалася і поставила цей пам'ятник.
Одиницю він це зробив. Молодець. О.
Будемо виховувати дітей на цьому. Все в мене.